Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала, здається, досі працює, а можливо, вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В, дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робити. Навіть, ти знаєш, що, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробити зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вищий був в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і і Стоматологов прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря, там нормального. Але Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили, доктор казав, я вообще не вірю, що таке буває. Він після того, як це палец, не прижив, з Бога повірив. Знаєш, мені в Європі, як подивили, сказали, таки не рятується, ми вообще обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, я його ж скриво зробили, це німці зробили. І Дивись: я хто? Я опорний співак, бізнесмен підприємець. Я сидів німцям, казав, неправильно сделали палець, приробіть, він говорит, криво срастеться. А вони кажуть, ні, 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 все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи действують працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувального, того у нас там лікарі багато, лікарс назначають так далі. Але ну, давай почесно, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі неважно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні тебе хоч-чуть грошей, хоч трохи зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дірнеш. Даже за великі гроші. Ніде. Мене в лікарі врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дивись, скільки ж травня, весь повірізаний, спина там, це вся історія. Лікарів німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим делати, взагалі. У них ні досвіду, ні розуміння, як це порвати. А в Україні врятував? Врятували, взагалі, з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають. Формат спілкування оцей так собі. Ну, люди злі один одного, бо... Нема поваги від влади до людей, на жаль. Ти від людей до влади немає, бо ми до одного достойні насправді, це треба признати. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати, як його коснує сіна. В Україні вона в кожній третій-четвертій лікарні.